Друзі, сьогодні ви нарешті побачите те, чим люблять займатися, напевно, всі хлопці на Алясці – кататись на снігоходах. В принципі, чого тільки хлопці, всі обожнюють і мріють мати його. Тому сьогодні я вам розповім про наш снігоход, де купляли, скільки коштує і як Ілля в перший же день катання встиг його вже зламати. Також ви побачите наші грудневі свята, що ми робимо, чим займаємось з дітьми. Коротше, надіюсь, вам сподобається. Якщо ви вперше на моєму каналі, вітаю! Тут я розповідаю про наше життя на Алясці з її мінусами та плюсами. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і поїхали дивитись все спочатку. В одну з п'ятниць Ільї друг написав: а поїхали завтра кататись. Погода прекрасна, ну поїхали. Десь приблизно 1,5-2 години від нашого дому є дуже класні гори, де всі з'їжджаються кататись на снігоходах. Ну і хлопці виїхали так, щоб на світанку там вже бути. Ілля взяв з собою відразу їжі в гори, щоб там потім поїсти. А ось це спеціальне місце в снігоході, щоб цю їжу зберігати.
Будем хот-доги жарить.
Yeah, I know. <laughs> Do you have a knife?
Yeah.
Is it clean? Did you at least wash it?
Yeah, I washed it
Okay. The next thing you know, it's all exhaust fumes.
last night.
<laughs>
So
I think можно put like two булочки in there to keep it down. Yeah?
Ця коробочка з їжею стоїть біля мотору прямо, і коли заводиться снігоход, воно гріється. Ілля сам готував собі щось поїсти, тому ви бачите, що їдять хлопці, коли немає жінок. Ладно, ладно, скажу чесно, зі мною би теж це саме їв, і я б ще сама їла це.
once we start revving it, it's gonna.
Heat 'em up.
Ось ця деталь з підігрівом їжі, це дуже круто придумано, тому що коли тобі холодно, ти в морозі, хочеться завжди щось тепленьке, і ось воно в тебе є. Люди, які виросли на півночі, як мій чоловік, чи люди, які давно тут живуть, знають, як правильно одягатись для холоду, що з собою треба мати, що не можна одягати. Наприклад, я раніше думала, що треба одягати обов'язково натуральну бавовну, щоб було тепло. Але ні, через бавовну проходить холод, і тут всі радять одягати дітям і собі флісові кофти. У флісових речах дуже класна термоізоляція, і тобі тепло, навіть якщо мінус 20. А ось там іде траса, де Ілля з другом припаркував машину. З того місця вони їхали сюди.
Знаєте, коли Ілля в цю суботу поїхав кататись, в нас був план, що в понеділок я разом з ним поїду вже кататись. Я дуже сильно хотіла в горах також зустріти сонця. Ну я й думала, ну нехай Ілля поїде, все подивиться, покатається, і вже в понеділок, в нього вихідний в понеділок, підемо разом кататись. В цей час в нас було приблизно мінус 4, мінус 5, мінус 6. Це дуже тепло для Аляски. Ну подивіться на цей схід сонця, просто мрія. Так, розповім трішки про снігоход Ільї. Це фірма Ski-Doo, вона досить популярна по всій Північній Америці, не тільки на Алясці. Я б назвала таких чотири вагомих фірми, які взагалі роблять снігоходи. Це Arctic Cat, Polaris, Yamaha, ну і Ski-Doo ось цей. Саме ось цей снігоход 2021 року. Ілля його купив на маркетплейсі. Хто живе в Америці, знає, що тут досить популярно взагалі щось купляти на маркетплейсах. Ну і ціна його була 11,5 тисяч доларів, і десь приблизно тисячу він доплатив, щоб доробити там сидіння ще одне і такі якісь деталі. Хто пам'ятає, в минулих відео я ще показувала дитячий снігоход, який ми також купили.
Ли.
Дитячий снігоход коштував десь 4 тисячі, 4200, приблизно так. Ми взагалі планували купити тільки дитячий снігоход для Джема, але Ілля побачив це і вирішив, що не може його не купити, бо хотів давно його.
Так.
Тож прийшлось гроші з різних заначок діставати і купити його.
То.
Не думайте, що нам зараз все так легко дістається, Іллі треба було багато років працювати, щоб щось зараз мати, про що він давно мріяв. Але все ж таки так, я дякую Богу, що є в нас така можливість працювати і заробляти гроші.
Але
Тут вже хлопці вирішили зробити собі обід, дістали свої тепленькі хот-доги, ще й кетчуп в них там є, взагалі топ. Ілля мені розповідав, що доволі жарко йому було, він навіть зняв там свою балаклаву.
Did he eat it?
That's the second one.
Oh, so you did three?
I did four.
Oh, that's right, that's right.
I did two.
І подивіться, скільки, до речі, людей там катається, немало. Взагалі там у людей є таке негласне правило, що ніколи не можна одному йти кататись, мінімум два, а краще три людини.
Wake up, I'm about to shake up every little thing, show you all that we can be. Come dance in my glow.
Уявляєте, як це відчувати ось цю свободу, нібито ти володієш ось цим диким, холодним, безкрайнім світом. Ось такі, наприклад, в мене відчуття, коли я катаюсь на снігоходах по Алясці. І саме ось ці маленькі дивні моменти, вони тримають мене на Алясці. Через них я і закохуюсь в Аляску.
Can never get enough. That summer feeling love. Ooh, me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop.
Цікавий факт, що по всій Америці снігоход називають snowmobile, але на Алясці snow machine. І багато людей з штатів дивуються, чого у вас зовсім інша назва. Ну, тому що ми зовсім інші. А ще на самому півночі Аляски набагато більше снігоходів, чим звичайних машин. Тому що в багатьох селищах півночі немає такої класної дороги для машин, і там, де не проїде машина, завжди проїде снігоход. Ще якщо брати до уваги, що це північ і дуже багато снігу там випадає, то, звичайно, легше проїхати на снігоході кудись, чим на машині. Але, друзі, добре, що ми не живемо на півночі, а лише в центральній Алясці, то в нас можна і на машинах проїхатись. Ну, а снігоход — це таке для розваг, для полювання тощо.
Ooh, it's always in my head. Can never get enough. That summer feeling love. Ooh, me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop.
Знаєте, саме на цих горах відбувається одна з найскладніших гонок на гірських лижах у світі та захоплююча гонка на снігоходах під назвою Arctic Man. Ось ця гонка Arctic Man – це така подія, яку всі майже чекають люди на Алясці. Приблизно 13-15 тисяч людей з'їжджаються на ось ці гори і живуть тиждень тут. Хтось в домах на колесах, хтось просто в машинах. Всі хочуть подивитися на перегони, в яких, до речі, слоган «Йдеш швидко або йдеш додому». Цікавий, так?
Can never get enough. That summer feeling love.
So is this your first or second time? Huh? This your first or second time?
Second time what?
Getting stuck. <laughs>
What are you talking about?
What do you mean? Да. Давай, I'm learning. Learning.
Я за своє життя на Алясці тільки один раз була на цих перегонах, і я мрію ще раз побувати. Надіюсь, в цьому році, точніше в наступному, це зможу зробити і, звичайно, вам показати. Бо це нереальне відчуття всередині бачити десятки тисяч людей зі всього світу на цих перегонах на Алясці, в горах. Arctic Man – це гонка для команд із двох досвідчених учасників. Один лижник, а другий на снігоході. І як це відбувається? Лижник спускається з гори в 1,5 кілометри вниз, там його зустрічає снігоход, і вже снігоход назад тягне на цю гору. Потім лижник і снігоход роз'єднуються на горі, і лижник перетинає схил іншої гори і десь ще 1,5 кілометри їде до фінішу. Це відбувається на дуже великих швидкостях, на ходу із великим адреналіном.
Але на цих перегонах було таке, що й люди помирали. У 2018 році помер чоловік, який захотів сам покататись ввечері на снігоході. Його друзі ще вночі побачили, що його немає, але вони чекали до ранку. Його тіло знайшли на наступний день і з'ясувалося, що він помер ще тоді в 2 години ночі. Це той 2018 рік, на якому навіть я була на Arctic Man. Також ось тут в 2013 році був випадок, коли 9-річний хлопчик помер. Все було прекрасно, він катався з татом на своєму снігоході, тато на своєму. Вони вирішили об'їхати такий собі сніжний холм з різних сторін, а коли батько побачив, що син не виїхав за холмом, почав його шукати. Дитина провалилась в тріщину на 45 метрів, а саму дитину знайшли під двохметровою горою снігу ще й зверху снігоход. Тому ці гори можуть здаватись дуже гарними, але також вони можуть бути дуже небезпечними. Через це тут таке є правило – ніколи не їхати по тих горах, де ти не бачив, щоб люди їхали. На відео ви можете побачити, що ось всі ці гори вже об'їжджені на снігоходах. І це круто, це значить, що тут вже безпечно, можна розгулятись. Ну, мій Ілля і розгулявся, тому й наїхав ось цією лижею на камінь. Ну як камінь, на цілий булижник. Тим і зламавши ось цю лижу і сказав, що ледь-ледь на одній лижі вони доїхали до машини. Ви повинні розуміти, що снігоходу треба дуже багато снігу, щоб класно їхати. І якщо вам здається, що це багато снігу, ні, це реально мало ще снігу. Десь після лютого, березень, квітень вважається класно кататися. А ось це, до речі, ось цей камінь, що він вдарив. Ось тут дуже добре видно, як лижа вдарена, але, ну, хот-дог, як завжди, хлопці їдять.
Got a saw break. You know.
Бачите, там, де амортизатор, лижа розломлена. Ілля вже спитав, скільки це буде коштувати зробити, $1200. Ну, хобі на Алясці не дешеві. Але я хоч і жінка, вважаю, що воно того варте. А Ілля, коли зламав, думав, ну все, це не моє. Шкода, що я в найближчий понеділок майбутнім часом не поїду кататись. Ех.
Окей. Next. О, а що ти зламав, Фелікс? А як ми зробимо машинку?
Понеділок, так як ми не поїхали кататись на снігоходах, ми вирішили зробити з малими ось ці імбірні будиночки, точніше в мене з Джемою будиночок, а Олі з малим машина. Насправді я їх купила ще місяць тому, і мої малі знали, що на холодильнику вони лежать, і вони кожен день мене питали, коли ми будемо це робити. Вирішили ми зробити такі собі змагання, в кого краще вийде, у хлопців чи у дівчат.
Як серйозно?
Ну, чересчур серйозно за це взявся, не як дитина.
Я їх до Фелікса так.
Що, в тебе не виходить?
Ну, що це в мене не виходить? У мене все виходить.
Отак.
Okay, вот так.
Отак, отак. Да. Да. Куда ты хочешь? Сюда?
Тут, да.
Окей, а тут?
Знаю, що історія створення та прикрашання ось таких будиночок зародилась ще в Німеччині, але тут у нас досить популярна вона також. Це така сімейна традиція перед Різдвом прикрашати ось ці будиночки. Зазвичай в магазинах вже продається цілий набір з різними кремами, цукерками, посипками. І варіацій цих будиночок по робах просто тьма тьмуща. І мені особисто прям дуже подобається один раз на рік ось цим займатись. Бо знаєте, хто як не ми, батьки, повинні прививати своїм дітям якісь традиції, якісь свята. Я гадаю, що це те, що діти запам'ятають надовго, можливо, навіть назавжди.
Угу. Це ти зробила, да?
Да, гарно.
Да.
Але знаєте, мушу обов'язково сказати один великий мінус – це все цукор. Друзі, скільки вони з'їли та пооблизували того крему, я вам кажу, дуже багато. Саме цікаво, що малий спочатку не розумів, що його можна їсти, але потім, як побачив, що Джема їсть, теж вирішив спробувати і все, його понесло.
Это как cookie.
Точки. Забув на дверку не чіпати, так де ж?
Это как cookie, потому что вот это есть hole, а другие нету hole.
Окей. Так, буває, і мене Джема вчить англійської мови. Іноді яке слово вона скаже, я гадки не знаю, що воно значить. Але там вона намагалась сказати мені, що деякі донатси схожі на печиво, тому що в них немає дірок, ось цих hole називається. Бо зазвичай всі донатси мають дірку всередині. Це в нас вийшов такий магазин цих донатсів по нашому пончиків. Я допомагала Джемі тільки головні стіни приклеїти, щоб вони стояли, а так вона майже все сама зробила. Я гадаю, дуже круто вийшло.
It's okay.
Після цієї поробки вони такі були грязні, що я не могла, щоб вони не пішли купатись. Ну, а я швиденько прибрала стіл. У кого краще, у Фелікса чи у Джеми? Ти?
Yeah.
В тебе краще вийшло? Кар, чи може в Джеми краще? Ми вже покупались, діти привели себе до ладу, все помили і хочуть зараз його їсти. Звичайно, вони не з'їдять все, але хай попробують.
Sign of donut.
Різдво – це коли діти дуже багато їдять солодкого. Це коли куди б вони не пішли, вони знають, що їм подарують подарунок. Це коли діти вчать пісні, вірші і йдуть колядувати, чи розповідають їх в церкві. Це час, коли всюди все прикрашено, всюди віє ось цим святом. І ось такі дрібниці, що ми, батьки, робимо, і робить це свято святом, бажаним для дітей. Друзі, я бажаю вам прекрасного дня, бережіть та любіть свою сім'ю. Вітаю вас з прийдешніми святами, ну і побачимось в наступному моєму відео.